Отже, давайте обговоримо рішення задачі про білет на футбол. Як ви розумієте, ця задача так само подібна до задачки про офіціантку. Ви бачите, до речі, ситуацію із можливими набутими подарунками, подарований квиток. Ви бачите, власне кажучи, ситуацію із тим, що переваги такого набутого подарунка через деякий час зникають. Більше того, ви бачите своє минуле рішення купити ще один квиток і потратити на це реальних, відповідно, $100. Психологічна пастка полягає в тому, що люди розділяють рішення вас і вашого друга. Вони вважають, що той, хто отримав квиток безкоштовно, може з легкістю відмовитися від походу на матч, він же ж не ніс ніяких додаткових грошей. Другий варіант – ті ж, хто проплатили гроші, вважають, що тепер обов'язково треба скористатися з тих переваг, котрі надає квиток, і згодні йти на матч за будь-якої погоди. До речі, цікаво, опитування молодих людей на рахунок того, чи підуть вони на матч або на рок-концерт відомого співака, фанатом якого вони є, показали, що у випадку, якщо квиток отримався безкоштовно, то відмовитися від походу бажає більша частина людей, ніж за аналогічних обставин, але якщо квиток довелося придбати самостійно за власні особисті гроші. Пастка полягає в тому, що людина пробує аналізувати і приймати рішення на основі своїх минулих дій, які вже не можна відмінити. Дійсно, якщо ви заплатили $100 за квиток, ви ж не можете тепер повернутися у минуле і відмінити цю свою дію. $100 пішли, і їх нема. В процесі прийняття рішення потрібно концентруватися не на цих минулих $100, а на майбутніх $100, які ви, можливо, можете отримати, якщо підете і спробуєте продати свій квиток, а заодно, можливо, і квиток друга під воротами футбольного стадіону. Але люди чіпляються за минуле, і це минуле починає впливати на їх рішення. Отже, підсумовуємо ще раз. Подія з минулим безкоштовним отриманням квитка, так само як подія з минулою покупкою квитка за власні гроші, є абсолютно одинаковими з точки зору сьогоднішньої їх економічної оцінки подіями. Гроші вам не вернуть у будь-якому випадку. Ви можете тільки заробити нові майбутні гроші, якщо вирішите продати квитки, але це є інший тип рішення. Тому насправді жаліти за невикористаним квитком у випадку, якщо заплатив особисті гроші, І жаліти за невикористаним квитком, якщо тобі квиток просто-напросто подарували, це насправді однакові події, і не потрібно відчувати більшого жалю у випадку власних грошей. Але я знаю на практиці, що люди відчувають такий жаль, особливо коли вони заплатили гроші. Як ви думаєте, чому? Вчені попробували знайти пояснення цієї ситуації. Виявляється, людина відчуває жаль, якщо заплатила раніше певні гроші і тепер не може використати блага, які вона купила за них, просто тому, що вона відчуває провину, відчуття провини за те, що раніше було прийнято неправильне рішення. Людина, наприклад, шкодує, навіщо ж вона купила той квиток, заплатила свої гроші, а зараз не може і використати квиток за призначенням і піти на футбол. Не путайте відчуття провини за минулі події із прийняттям майбутнього рішення. Ви не повинні попадати в цю психологічну пастку, ви не повинні дати минулим подіям, вашим жалям і провинам впливати на майбутній сценарій розвитку ваших подій. Отже, у випадку з задачкою про футбол, просто-напросто відкидаємо минулі події і думаємо, якщо ми все-таки вирішили не йти на футбол, чи не можна продати ці квитки, поки матч ще не почався. Отакий розв'язок.